Добрий день! Сьогодні ми з вами розглянемо початковий етап виготовлення металопластикових вікон. Це проєктування вікна у спеціальному програмному забезпеченні. Перш ніж вікно буде спроєктовано і вироблено, потрібно <clears throat> виїхати на об'єкт та заміряти всі необхідні параметри. Замірщик на об'єкті малює ескіз конструкції і наносить всі потрібні розміри. Виглядає це приблизно ось так. Ми маємо більш-менш стандартне квартирне вікно розміром 1400 мм ширина і 1450 мм висота. Вікно буде розділене навпіл на дві частини. Одна частина буде глуха, інша частина буде відкривна, а також з можливістю відкрити на провітрювання. Крім цього, є додаткові елементи. Замовник побажав москітну сітку на відкривну частину, також підвіконня зсередини квартири розміром 250 на 1450, відлив ззовні розміром 1150 на 1400, склопакет 32 мм товщиною і рама 71 мм. Крім того, у замовника є ще другий об'єкт. Це так називаємий балконний блок. Балконний блок представляє собою вихід з кімнати на балкон, складається з умовно двох елементів. Це вікно і двері. У даному випадку ми маємо розміри. Загальна висота дверей 2200 мм, загальна ширина блоку 1900 мм, ширина дверного проєму 800, ширина вікна 1100. Вікно у нас глухе, невідкривне. Двері у нас відкриваються, а також ставляться на провітрювання. Крім того, вікно і верхня частина дверей у нас буде склопакет 24 мм, низ дверей буде із сендвіч-панелі також 24 мм. Рама у даному випадку використовується 58 мм. Під вікном із середини квартири, а також зі сторони балкону будуть стояти підвіконня. Із середини квартири 300 на 1150, зі сторони балкону 150 на 1150. Всіх цих даних нам достатньо для того, щоб почати проєктувати вікно у програмі. Існують різні види програмного забезпечення для проєктування вікон. В нашому випадку ми користуємося програмою, що називається SuperOkna четвертої версії.
В цю програму вже внесена база даних виробника профілю Framex. Все це робиться безпосередньо вже на виробництві, все це підганяється під потрібні використовувані профіля, а також під інші комплектуючі. Для того, щоб спроєктувати наше замовлення, виконуємо наступні дії. Вкладку «Счета» робимо новий рахунок. Сюди вводимо прізвище нового клієнта або вибираємо вже із існуючих. Якщо клієнту пообіцяли знижку, тут її одразу можна внести. Знижка на вироби. Знижка може бути окремо на аксесуари, тобто підвіконня, відливи, москітні сітки. Може бути загальна або може бути у відсотковому значенні. Крім того, можна задавати строк дії комерційної пропозиції, а також інші деякі моменти організаційні. Безпосередньо виріб проєктується у нас на вкладці «Ізділля». Ставимо кількість 1. І тепер у нас відкривається наша попередньо змонтована база даних, в якій у нас в даному випадку занесено два види профілю. Це Framex 71 мм та Hofen 58 мм. Оскільки у нас в замовленні йде рама 71, значить вибираємо Framex 71 вікно. Виставляємо розміри нашої майбутньої конструкції. Ширина 1400 мм, висота 1450. Також можна вибрати колір профілю. Білий, ламінація або антрацит. У нас білий. Ось в такому вигляді ми маємо майбутній контур вікна. Одразу перевіряємо заповнення, який стоїть у нас склопакет. Бачимо, що склопакет у нас стоїть подвійний, товщиною 32 мм. Те, що нам і було потрібно. Далі, наше вікно треба розділити вертикально на дві рівні частини. Для цього є спеціальна функція. Так. І одну частину треба зробити відкривною. Виділяємо її, додати створку.
Вибираємо створку. Напрям відкриття — це сторона, з якої у нас будуть стояти петлі, в даному випадку права. Фурнітуру ми використовуємо рото. Додаємо також мікропровітрювання і комплект блокувальників. Все, ми маємо ескіз нашого вікна. Тепер можна переходити до додавання додаткових елементів. Перше, що було, на відкривну частину у нас замовлена москітна сітка. Вибираємо відкривну частину і додаємо москітну сітку. Є. Буква М означає, що у нас сітка додана. Наступне — це підвіконня та відливи. Підвіконня та відливи додаються в аксесуарах. Знову ж таки, з великої бази вибираємо розміри, які нам потрібні. Нас цікавить відлив 150 мм, колір білий, довжина 1400 мм, але задаємо тут в метрах 1,4 метри. Одразу нам рахує вартість. Далі додаємо підвіконня. Підвіконня 250. Колір білий. Довжина 1450 мм. Знову ж таки в метрах. Ще окремо додається заглушка підвіконня. В залежності від глибини підвіконня заглушка може бути 300 або 600 мм. Колір білий. Все, додаткові елементи в нас всі є. Закриваємо, відкриваємо і зберігаємо. При збереженні нам програма видає перелік всіх комплектуючих, які будуть використовуватися для цього вікна. Ми потрапили в нашу основну вкладку і тепер бачимо, що у нас є вже один виріб <clears throat> площею 2,3 квадратних метри. Також є ціна цього виробу, орієнтовна поки що. В аксесуарах у нас є перелік та вартість всіх аксесуарів. Роботи. У вкладці "Роботи" ми можемо додавати вартість певних робіт, які будуть використані при монтажу цього вікна, якщо вікно замовлено з монтажем. Наприклад, може бути доставка, Скажімо, 100 гривень буде коштувати доставка. Основне — це демонтаж старого вікна і монтаж нового. І в залежності від умов можна сюди додати підйом на етаж, винос сміття, часто замовляють збивання порогів або інші роботи. Тобто проєктування цієї конструкції у нас можна вважати завершеною. Можна переходити до проєктування другої конструкції з цього замовлення, це балконний блок. Додаємо ескіз, кількість 1. І знову ми вибираємо профіль, з якого це робимо. Балконний блок у нас замовлений з профіля 58 мм. Загальна ширина 1900, висота 2200. Колір білий. Одразу можна перевірити тип заповнення. Заповнення у нас склопакет 24 мм однокамерний, так як і замовлялося. Далі, щоб з цієї конструкції зробити дві окремі вікно і двері, треба виконати наступні маніпуляції. Вибираємо верхню або нижню сторону і натискаємо «Розділити». Тепер ми можемо оперувати окремо кожною конструкцією. Ми знаємо, що ширина наших дверей 800 мм. Отже, на вікно залишається 1100. Висота вікна у нас 1400. Загальна висота 2200. Вікно у нас глухе, тобто більше з ним ми ніяких маніпуляцій не виконуємо. А двері треба зробити, звичайно, відкривними. Тому на двері додаємо створку. І її треба розділити на дві частини.
Верхня частина у нас буде скло, а нижня частина сендвіч-панель 24 мм. Маємо в такому вигляді наш балконний блок. Далі до нього додаємо знову ж таки аксесуари. Із аксесуарів відлива у нас в даному випадку немає, у нас є два підвіконня шириною 150 мм, біле, довжина 1150. Це підвіконня, яке буде змонтовано зі сторони балкону. Друге підвіконня, ширина 300, колір білий, довжина також 1150. Заглушки підвіконня нам тепер потрібно дві однакові по 300 мм. Також можна на балконні двері додати магнітну защіпку і так називаємо ручку курця. Щоб при виході на балкон можна було прикрити за собою двері без додаткових ручок. Всі додаткові елементи в нас додані. Зберігаємо конструкцію. Все, в нашому замовленні ми бачимо два елементи. В аксесуарах перелік до двох конструкцій. Роботи, знову ж таки, при потребі додаємо ті, які нам сюди були замовлені. Якщо ми перейдемо на вкладку «Оплата», у нас висвітлюються всі суми. Загальна сума, сума за виріб, сума за аксесуари, сума за роботи. Без знижки, а також з урахуванням знижки.
Для того, щоб перенести це все на бумагу і в якому виді, можемо перейти на вкладку "Виріб". І тут є готові документи для різних призначень. Наприклад, наряд в цех ПВХ. Це наш основний документ, по якому ми працюємо в цеху. Є ескіз конструкції, є опис склопакету, є опис рами. Далі ми маємо всі розміри на порізку рами та створки, розміри на порізку штапика. Тут же в нас є розміри для замовлення склопакетів, розміри москітної сітки. Додатково відлив, підвіконня, заглушки. Тобто всі елементи, які ми додавали, всі маємо на наряді. Для зручності існують інші види документів, наприклад, дільниця різки профілю. Тобто можна зробити наряд безпосередньо на дільницю різки профілю. Він має майже такий же вигляд, але трошки скорочений. Немає додаткової інформації про склопакети, про аксесуари і так далі. Точно так же можна подивитися наряд на армування, наряд на зварку профілю, наприклад, заказ, замовлення на склопакети. Маємо тільки перелік склопакетів, потрібних для цього виробу. Точно так же є замовлення на фурнітуру. Для заключення договору є інші вкладки. Ось, будь ласка, попередній розрахунок, де ми бачимо назву виробника, назву замовника і опис наших конструкцій. В кінці з усіми додатковими елементами та цінами. В залежності від потреб замовника вибираємо потрібний нам вид документу. На цьому основна частина проєктування вікна завершена. Можна роздруковувати наряди в цех та переходити до виробництва. Дякую.